Усім доброго дня! Рада вітати вас на моїй кухні та на моєму каналі. Сьогодні готуємо деруни, але не звичайні деруни, а панські. Чому вони так називаються? Тому що вони готуються з дуже смачною начинкою, з грибів, курячого філе та тертого сиру. Таку страву подають у ресторанах української кухні, особливо вона популярною є на заході України. Але її можна приготувати і у себе вдома на своїй кухні. Тож я вас запрошую переглянути моє відео та готувати разом зі мною, тому що це дуже смачно. Спочатку приготуємо начинку. Для неї нам потрібні гриби, у мене шампіньйони, одне куряче філе, хоча це не обов'язково, можна готувати лише з грибочками, одна цибулина, кілька зубчиків часнику, 2 столові ложки сметани, ну і, звичайно, потрібно ще буде сіль та перець. Куряче філе нарізаємо ось таким середнім кубиком, грибочки ось такими пластинками, цибульку дрібним кубиком. І на сковороді у мене вже розігрівається олія, спочатку відправляю туди куряче філе і буду його обсмажувати, поки воно не втратить колір, стане біленьке, а тоді додамо до нього грибочки. Ось подивіться, коли філе стало уже біле, не рожеве, воно готується дуже швидко, я додаю грибочки. Усе перемішали разом філе і грибочки, і тепер будемо його смажити, поки не випарується рідина, яку пустять гриби. Коли рідина з грибочків випарувалася, тоді додаємо цибулю. Усе перемішуємо, солимо, перчимо, додаємо сметану, перемішуємо зі сметаною, з цибулею все гарненько. І тепер на невеличкому вогнику будемо готувати, поки цибуля не приготується, поки вона не стане м'якою та прозорою. Можна накрити сковорідку кришкою. І поки наші грибочки ще готуються, ми натираємо на великій терці твердий сир. Він також нам потрібен буде для начинки. Ну і ось коли вже цибулька стала прозорою, м'якою, можна додавати часник, пропущений через прес.
Перемішуємо. І наша начинка готова. Можна вже вимикати вогонь. Начинку перекладаємо в окрему посудину і поки що відставляємо. А ми будемо братися до приготування самих дерунів. Як готувати деруни, думаю, знає кожна господиня. Для цього потрібна картопля, цибуля, борошно та яйця. На 1 кг картоплі беріть одне яйце та 2-3 столові ложки борошна. У мене більше борошна та 2 яйця, тому що картоплі у мене більше. І далі самий складний процес – це потрібно натерти картоплю на дрібній терці. Раджу спочатку натерти цибулю, тоді ваша картопля в процесі натирання не буде темніти. Можна скористатися кухонним комбайном. Я, власне, так і зроблю, і це буде набагато легше та швидше. Все, картоплю я потерла, подивіться, вона зовсім не потемніла, і це тому, що спочатку я потерла цибулю. Тепер додаю до картоплі яйця, борошно. Звичайно, потрібно посолити і поперчити. Ось такої густини має бути тісто. Не давайте багато борошна, щоб ваші деруни не були забиті. Це не дуже смачно. Усе, розігріваю сковорідку і будемо смажити. Смажити буду на сковорідці для млинців. Викладаю картопляну масу і розрівнюю по всій площі. Коли млинець підсмажився, отак можна собі шпажкою подивитися, перевертаємо його на інший бік. Коли наш млинець уже підсмажився з двох сторін, викладаємо його на тарілку і будемо уже формувати сам панський дерун. Викладаємо начинку з грибів та курячого філе. Ось так.
Тепер посипаємо тертим сиром. Ось так. І прикриваємо зверху. Ось так. І тепер перекладаємо акуратно сформований дерун на застелене пергаментом деко, тому що ми будемо ще їх запікати. Я вам показала, як смажити та формувати один, а тепер далі посмажу і сформую усі наступні. На стандартне деко від духовки у мене помістилося 6 ось таких дерунів. Відправляю їх у розігріту до 180 градусів духовку на 15 хвилин. Через 15 хвилин виймаємо деруни з духовки і посипаємо тертим сиром та зеленню. Даємо їм трішки прохолонути і можна смакувати. Начинки у мене вистачило на 8 ось таких дерунів. Ну ось я вже розрізала, вже спробувала. Дуже багато начинки. Можна подати зі сметанкою, хоча і так вони дуже смачні. Раджу вам приготувати такий панський дерун. Це і смачно, і дуже ситно. Думаю, вам сподобається. Тому, якщо ще не готували таку страву, обов'язково приготуйте. Не забудьте поставити вподобайку, написати коментар та підписатися на канал. Буду вам дуже вдячна. До нових смачних зустрічей!